Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроект, який дозволяє мобілізацію засуджених. За документ проголосувало двісті вісімдесят один народний депутат. Він передбачає документ, зокрема, що українці, засуджені за нетяжкі злочини, можуть подати заяву про службу в Збройних силах. Ну, мається на увазі за контрактом. Але рішення про звільнення від відбування покарання ухвалює саме суд. Ну, а про придатність до служби – територіальний центр комплектування відповідно. До другого читання депутати мають прибрати з проекту закону деякі ризики, які стосуються антикорупційних питань та тяжких злочинів. На цю тему поговоримо з Оленою Шуляк, головою Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Мене абсолютно вітаю вас.
Доброго вечора.
В мене абсолютно, ну, логічне питання виникає, от е, асоціація, да, з цим законопроектом, який вже в першому читанні, читанні проголосований. Чим він кардинально відмінний, скажімо, від того, що голосувався на початках широкомасштабного вторгнення в Росію?
Цей законопроект, перш за все, передбачає можливість для засуджених. Звичайно, є певні виключення, не всі засуджені зможуть захищати країну і бути мобілізованими. Не зможуть це зробити люди, які вчинили тяжкі злочини, які покарані, відбувають покарання за вбивство, за вбивство, за насильство, за різні, скажімо, такі проступки, які привели до того, що відбувалася загибель людей. Не зможуть служити і бути мобілізованими колаборанти, не зможуть люди, які засуджені за підірвання національної безпеки нашої країни. Для всіх цих людей можливість бути мобілізованими, служити, боронити нашу державу, для них вона буде закрита. Перш за все, якщо засуджений має бажання захищати нашу країну, він обов'язково пише відповідну заяву. А ця заява розглядається командиром військової частини. І після певних процедур, коли відбувається медична комісія, до речі, медичний огляд відбувається двічі, перший раз безпосередньо у в'язниці, другий раз уже засуджена людина проходить і В Л К, і проходить відповідне психологічне тестування, але Таке, таке, це відбувається, коли є а, згода безпосередньо і засудженого, і є згода безпосередньо командира військової частини. Тобто це не примусова мобілізація, це а, не той алгоритм, коли, коли ви там посилаєтесь на ті речі, які відбуваються в Росії. Це а, абсолютно а, така цивілізована система, коли засуджені зможуть за контрактом служити і бути безпосередньо мобілізованими. Повторюсь, відбувається декілька етапів перевірки таких людей і з точки зору медичного, і з точки зору психологічного. Обов'язково За такими засудженими буде здійснюватись такий спеціальний адміністративний нагляд. Вони всі будуть на особливому обліці, обліку і безпосередньо за таким кожним там засудженим буде більш посилені заходи нагляду відбуватись, і якщо людина, наприклад, або там втече з поля бою, до неї будуть застосовані більш такі жорсткі кримінальні санкції. Тому сподіваюся, що парламент і в другому читанні підтримає цей законопроект. Можливо, сьогодні ми обговорювали можливість проведення ще деяких виключень для деяких категорій засуджених, але на сьогодні ми всі добре розуміємо, що перше і найголовніше завдання для нас – це оборона нашої країни, це здобуття перемоги, тому ми шукаємо інколи такі нестандартні шляхи для того, щоб використовувати можливості, щоб ця перемога відбувалася якнайшвидше.
Так, ну і тут важливо буде вже поговорити, повернутися до цієї теми, досить важливо вже після того, як він буде проголосований в цілому, яких змін зазнає між першим і другим читанням все ж таки, і про наслідки прийняття цього закону неодмінно поговоримо в нашому ефірі. Дякуємо вам. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.